Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Поки олігарх Дмитро Фірташ у Відні чекає екстрадиції до Сполучених Штатів, в Україні в нього справи йдуть дуже непогано. Зокрема, його титанова корпорація продовжує виробляти продукцію в анексованому Криму, а його українські рудники для цього продовжують постачати сировину на окупований півострів. І це не дивлячись на відкрите прокуратурою кримінальне провадження. Як влада мовчки спостерігає за підсанкційним бізнесом Дмитра Фірташа, докладніше в наступному розслідуванні.
Перегружається це на пароплави, які слідують, беруть курс на порт Кавказ, це в Керченській протоці, а там, без заходу в Крим, щоб не попасти під санкції, перегружають на місцеві баржі і вигружають це в Керчі на причали. Тобто нічого не змінилося.
Весна 2014 року. Росія окуповує Крим. Російські військові захоплюють військові частини і український флот. Головний редактор порталу Black Sea News Андрій Клименко разом із колегами цілодобово слідкують за штурмами і розповідають про напади на гарнізони Військово-морських сил України.
Це призвело до великого інтересу зі сторони російської контррозвідки до нас.
Андрій Клименко разом з редакцією був вимушений поїхати з Криму. Сьогодні він у чорному списку російських спецслужб. У Криму проти нього ФСБ порушила кримінальну справу за підозрою в сепаратизмі.
Все мраморне море. Мені відомо більш ніж про 20 допитів колишніх співробітників редакції Black Sea News, моїх друзів, знайомих, 2 чи 3 обшуки.
Переїхавши до Києва, Клименко почав щоденний моніторинг суден, що заходять до закритих портів окупованого Криму, порушуючи міжнародні санкції та українське законодавство. Він розповідає, офіційно судна країн Євросоюзу припинили заходити в Крим у 2015 році. Проте дехто у спробах обійти обмежувальні заходи міняє прапори і місце приписки кораблів.
Тому зараз ми бачимо, що в нас є велика морська держава Монголія, є велика морська держава Танзанія, є велика морська держава Того, тобто є країни третього світу.
Саме під прапором Того ходило і судно, що перевозило до Криму українську ільменітову руду на завод олігарха Дмитра Фірташа «Кримський Титан». Раніше Слідство.Інфо розкрило цю схему постачання ільменіту на окуповану територію в обхід санкцій. Одним з тих, хто активно допомагав у проведенні розслідування, був Руслан Форостяк.
Ну і інформація, яка звідти надходила, дала мені підстави підняти це питання, що ведеться, по-перше, перевалка ільменітової руди, яка є стратегічним матеріалом для виробництва титану на завод, який знаходиться на території окупованого Криму, це Крим-Титан.
Схема виглядала так. Ільменітова руда з Межирічинського гірничо-збагачувального комбінату, що на Житомирщині, перевозилась до порту Южний в Одеській області. Там ільменіт перевантажували на судно «Катя». За документами, воно мало направлятися у російський порт Кавказ. Але туди не дійшло. У Керченській протоці, просто посеред акваторії, ільменіт перевантажували на російське судно «Нефтерудовоз», яке потім йшло до закритого Керченського порту, звідки руда, ймовірніше за все, і доставлялася на завод «Кримський Титан».
А це кордон. Оце той самий 451-й рейдовий причал. Отак от, коли судно... О, бачите, ось воно. Коли отак от бортом к борту стоять, оце рейдова перевалка.
Після виходу нашого розслідування Військовою прокуратурою України Південного регіону було порушено кримінальне провадження.
Військова прокуратура Південного регіону України надавала оцінку діям посадових осіб Державної прикордонної служби щодо реагування на незаконні дії, пов'язані з в'їздом та виїздом на окуповану територію. Під час цієї діяльності було з'ясовано факти застосування схем потрапляння вантажів з території України на територію Криму.
Однак, як нам вдалося дізнатись, попри кримінальне провадження і розголос навколо цієї теми, схема постачання сировини на «Кримський Титан» продовжила успішно діяти протягом всього 2016 року. Мінялися хіба що судна-перевізники та відправники вантажу. За 2016 рік на 4 судна за 10 заходів з порту Южний під Одесою вивезли близько 115 тисяч тонн ільменітової руди. За документами вантаж йшов до порту Кавказ, та не доходив. Судна заходили у Керченську протоку, де на кілька днів зупинялися на рейді. Ймовірно, ця схема аналогічна тій, що рік тому нам вдалося відслідкувати з судном «Катя».
Ця схема юридично, вона зараз майже бездоганна. Тобто документи в українському порті виписані на російський порт Кавказ. Груз, вантаж, ільменіт не підпадає ні під які заборони. Тобто вони йдуть в Росію, в Росії вигружають, беруть російські документи, що вони вигрузили, а куди далі піде цей вантаж ільменіту, то до цього судновласника або судового менеджера чи брокера немає ніякого відношення. Їх відповідальність закінчилася.
Втім, оскільки за документами все законно, то і українські правоохоронці не мають підстав ані для арешту суден чи капітанів, ані для притягнення до відповідальності судновласників. Однак зупинити скандальне постачання руди на півострів можна було іншим шляхом.
Нами було підготовлено та внесено подання до Міністерства економічного розвитку і торговлі України щодо застосування санкцій відповідно до закону про зовнішню економічну діяльність про призупинення такої схеми.
Отже, прокуратура попросила Міністерство економічного розвитку накласти санкції на компанію Дмитра Фірташа Ukrainian Chemical Products, в минулому закрите акціонерне товариство «Кримський Титан», що, на думку прокуратури, стоїть за відправкою титанової руди на окупований півострів. Перше подання про накладання санкцій на підприємство олігарха прокуратура відправила ще в жовтні минулого року. Потім надіслала повторне вже в січні цього року. Міністерство економічного розвитку і торгівлі на довгий час задумалось.
На цей час мені відомо, що мер вирішив вжити заходів затримання узгодження Служби безпеки України з цього питання.
Минуло півроку. Попри звернення прокуратури, Міністерство економічного розвитку та торгівлі так і не наклало санкцій на титанову компанію Дмитра Фірташа і не внесло його кримський актив в чорний список. Чиновники міністерства назвали прохання прокурорів недостатньо переконливим.
Військовою прокуратурою Південного регіону України в своєму повторному поданні не надано обґрунтування порушення Ukrainian Chemical Products законодавства у сфері зовнішньоекономічної діяльності та не вказано конкретні норми законів України у сфері зовнішньоекономічної діяльності, порушення яких допущено цим суб'єктом господарювання.
Чому Міністерство економічного розвитку досі не може наважитись і ввести санкції проти підприємства Фірташа, ми вирішили спитати самого міністра Степана Кубіва. Центр Києва. В Українському домі зібрались представники українського бізнес-сектору на презентацію одного з проєктів Мінекономпромрозвитку. Всі чекають на виступ міністра, що має приїхати з хвилини на хвилину. Згодом міністр Степан Кубів прибуває на захід. Після виступу міністр раніше за інших покидає захід. І ось у нас з'являється шанс поставити йому запитання.
Одне питання, будь ласка. А чому ваше міністерство вже майже півроку не погоджує за поданням військової прокуратури накладання санкцій на компанію Фірташа Ukrainian Chemical Products?
Це неправда.
Напевно, пану міністру була не дуже приємна порушена нами тема. Або ж він сам не до кінця володіє ситуацією про те, що відбувається в його міністерстві. Між тим, така позиція відомства Кубіва дозволяє продовжувати постачати руду на окупований півострів.
Щоб ми не ловили ті пароплави чи блокували залізниці, а ми давали суспільну оцінку конкретним фаміліям, не взагалі системі, бо система в неї фамілії нема, а конкретним посадовим особам і вимагали персональної відповідальності.
Єдиний вихід з цієї ситуації – це то, що ми з вами, як колеги, робимо, це про це писати. Це наша війна. І тому ми робимо її цілодобово вже 3 роки і будемо це надалі продовжувати.
Урядами європейських країн та США підтверджено, що міжнародні санкції, введені за анексію Криму, будуть діяти до повної деокупації півострова. В той же час українські чиновники дають змогу окремим олігархам не тільки возити контрабанду на окуповану територію, але й експортувати звідти продукцію, дозволяючи агресору розвивати свою економіку.